У Рівному борються з незаконною рекламою. Наразі офіційно зафіксовано п'ятдесят чотири незаконно розміщених вивіски. тридцять п'ять з них уже демонтовано силами муніципальної варти. Як очищають місто, дізнавався Владислав Стецюк.
Рівне майорить розмаїттям незаконної реклами – вивіски, таблички, вказівники, надписи і не лише, але не все законно. Щоб бути суб'єктом рекламної діяльності, потрібно мати відповідні дозволи.
Дуже часто люди мотивуються тим, що це мій паркан, я на ньому можу розміщувати, що мені заманеться. Вибачте, але якщо це навіть дах вашого будинку, якщо це ваш паркан, немає різниці. Ви не є суб'єктом рекламної діяльності. Відповідно, ви не можете цього робити.
На даний момент офіційно зафіксовано п'ятдесят чотири незаконних вивіски, з них тридцять п'ять вже демонтували із парканів та стін будинків, двадцять шість із рекламних банерів прибрали люди, які їх розміщували.
Мешканці наші розуміють, що все-таки ми живемо в нашій територіальній громаді для того, щоб вона в нас була охайною і мала, скажімо, наше місто мало естетичний вигляд. Все-таки в першу чергу нам треба забирати оці такі свавільно насаджені, скажімо, ці реклами і на стовпах наклеєні дуже багато оголошень і так далі. Тобто радує те, що люди реагують все-таки.
Та не усі люди йдуть на співпрацю, та навіть не завжди можна встановити особу, яка розмістила незаконну рекламу.
Ми здійснюємо перелік таких рекламоносіїв, і згідно в нас є правила розміщення зовнішньої реклами в місті Рівне, де чітко визначений, що правила демонтажу. Ми передаємо на розгляд комісії, і ці рекламоносії будуть в відповідному порядку все-таки демонтовані.
У боротьбі з білбордами та іншими рекламними конструкціями у міській раді виникла проблема. У деяких підприємців є договори до двадцять п'ятого або й до двадцять восьмого року, і з цим міська влада нічого не може вдіяти.
Повірте, до мене приїжджали із Києва е, орендарі цих і бордів, які займалися рекламою, просили, благали продовжити термін е, дії договору оренди земельної ділянки, на якому будуть стояти ці борди. У нас рішення принципове. Ми йдемо на зменшення реклами в місті.
Нагадаємо, штраф за розміщення незаконної реклами фізичною особою становить від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Якщо ж правопорушником виступає особа-підприємець – від сімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.